Читання, уроки 15-16, частина 3. Тема уроку: Ліна Костенко «Бузиновий цар». На сьогоднішньому уроці ми з вами продовжуємо вивчати твори відомої сучасної української письменниці Ліни Костенко. Давайте пригадаємо, що ми пам'ятаємо про Ліну Костенко із попереднього уроку читання. Ліна Василівна Костенко – сучасна українська письменниця. Її твори перекладено англійською, польською, естонською, італійською, німецькою, словацькою та французькою мовами. Сама ж поетеса є авторкою перекладів чеською та польської поезії. Пропоную зараз переглянути невеличкий відеофрагмент та прослухати вірші Ліни Костенко у виконанні президентів України.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто.
Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити як належить.
А чи читають твори письменниці у вас у родині? Попрацюємо з вами із наступною вправою на розвиток вашої пам'яті. Виконаємо вправу фотоапарат. Уважно прочитайте речення та його запам'ятайте. Потім запишіть. Увага! Запишіть те, що запам'ятали. Прочитаємо з вами невеличку інформаційну хвилинку від Знайка. Я знову опинилася в бабусі. І от це вже була казка. У бабусі був сад невеликий, але для мене, малої, він був дуже великий. Мандрівки в сад – ціла пригода. То була окрема загадкова країна. Одна яблуня називалася Заячі мордочки, інша – Антонівка, ще інша – Ранет Шантане.
Заячі мордочки виглядали з листя, надували щоки. Я боялася надкусити яблучко. Ще запишіть. Сусідський сад був ще більший, такий старий, аж сутеніло вдень. Дітям не дозволялося туди ходити, там була криниця. Усе жило, шелестіло, шароділо, тьохкало. Їжаки ходили в дикій моркві, лелека, який мене приніс, стояв високо на одній нозі. Я вміла імітувати його голос. Він мені відповідав. Зі спогадів Ліни Костенко за Іваном Дзюбою. Скажіть мені, будь ласка, попрацюємо з вами із наступною вправою. Прочитайте чистомовку спочатку повільно, як у нас повзе черепашка, потім швидко, як скрикоче сорока, а третій раз прочитайте найшвидше. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Спробуйте описати відому картину природи, саме відому вам, в її барвах і звуках. А давайте пригадаємо, як називають прикметники, які вжиті в переносному значенні. Так, це епітети. Перед тим, як ми з вами прочитаємо вірш Ліни Костенко «Бузиновий цар», звернемося до тлумачного словничка та дізнаємося лексичне значення деяких слів. Увага! Косми – розкуйовджене волосся. Пелехатий з довгим густим скуйовдженим волоссям. Джомамія – сопілка. Серпанок – легка прозора тканина або легкий туман. Опанча – старовинний верхній одяг, широкий плащ. Поставте відео на паузу та прочитайте ще раз лексичне значення кожного слова. А які слова у нас не були згадані у відеофрагменті? Так, це слова підданець та равлик.
Дуже добре. Попрацюємо з вами із текстом, який у нас друкував Незнайко. Прочитаємо його та виправимо помилки. На пеньочку, як на троні, він сидить собі в короні, грає в дудку джоломію, я заграв би, та не вмію. Так, на пеньочку ми пишемо окремо. Сидить, так, потрібен м'який знак. Не вмію, пишемо окремо. Перегортаємо з вами сторіночку. Сторіночка у нас шоста. Прочитаємо вірш Лесі Українки «Бузиновий цар». Прочитаємо з вами вірш Ліни Костенко «Бузиновий цар». У садочку зеленочку ходить вишня у віночку. Хтось їй грає на дуду, подивлюся, я піду. Баба каже, не ходи, темні поночі сади. Там, де вітер шарудить, бузиновий цар сидить. Брови в нього волохаті, сиві косми пелехаті, очі різні, брови грізні, кіхті в нього, як залізні, руки в нього хапуни, так і схопить з бузини. Я кажу їй, бабо, ні, очі в нього не страшні. На пеньочку, як на троні, він сидить собі в короні, грає в дудку джоломію. Я заграв би, та не вмію. А навколо ходять в танці квіти, всі його підданці. Є оркестр духові, равлик Павлик у траві. Є у нього для настрашки славне воїнство мурашки. Три царівни бузинові мають кожна по обнові. Невсипущі павуки тчуть серпанки і шовки. На царевій опанчі зорі світяться вночі. Він сидить у бузині, усміхається мені. Яке враження справив на вас цей вірш? А як ви думаєте, чому дитина не злякалася бузинового царя? Знайдіть у тексті опис бузинового царя. Так, бузиновий цар сидить, брови в нього волохаті, сиві косми пелехаті, очі різні, брови грізні, кіхті в нього, як залізні, руки в нього хапуни, так і схопить з бузини. Виділіть, будь ласка, ось ці декілька стовпчиків.
Дуже добре.
Бузиновий цар. У садочку, зеленочку ходить вишня у віночку. Хтось їй грає на дуду, подивлюся, я піду. Баба каже: не ходи, темні поночі сади, там, де вітер шарудить, бузиновий цар сидить. Брови в нього волохаті, сиві косми пелехаті, очі різні, брови грізні, кіхті в нього, як залізні, руки в нього хапуни, так і схопить з бузини. Я кажу їй: бабо, ні, очі в нього не страшні, на пеньочку, як на троні, він сидить собі в короні, грає в дудку джоломію, я заграв би, та не вмію. А навколо ходять в танці квіти, всі його підданці. Є оркестри духові, равлик, павлик у траві. Є у нього для настрашки славне воїнство, мурашки. Три царівни бузинові мають кожна по обнові. Невсипущі павуки тчуть серпанки і шовки. На царевій опанчі зорі світяться вночі. Він сидить у бузині, усміхається мені.
На сьогоднішньому уроці ми ще з вами познайомимося з таким поняттям, як персоніфікація. Прочитаємо навчальну одиницю. Персоніфікація – це надання предметам чи явищам природи людських якостей. Такий художній засіб сприяє поетичному олюдненню довколишнього світу. Природа думає, переживає, сумує, як жива істота. Поставте відео на паузу, прочитайте ще 3 рази визначення персоніфікація, а потім відтворіть цю навчальну одиницю із пам'яті. А чи любите ви уявляти щось фантастичне в явищах природи? А яка ваша улюблена пора року? Спробуйте її описати, використавши персоніфікацію.
Попрацюємо з вами із вправою «Кола на воді». Доберіть слова на кожну букву слова «вишня», уведіть їх у зв'язані за змістом речення. І чи можна визначити основну думку створеного тексту? Пам'ятайте, на кожну букву слова «вишня» ми добираємо іменники. Поставте відео на паузу і спробуйте виконати цю вправу самостійно, адже ми цю вправу виконуємо не вперше. Наприклад, дібрані слова на слово «вишня» можуть бути такими: В – Вінниця, И – Ирій, Ш – шеренга, Н – небо, Я – ялина. Чому ми взяли саме безпосередньо літеру І, дібрали Ирій? Тому що за правилами нового правопису у нас уже не вирій, а ирій. Так само ми можемо дібрати слово індик, тому що раніше ми говорили індик, а за правилами нового правопису індик. Ці слова можуть бути пов'язані за змістом, наприклад, в такому порядку. Птахи відлітали у ирій. Вони летіли високо в небі. Пролітавши над Вінницею, зробили невелике коло. Далі продовжили свій шлях, летіли над рідними лісами шеренгою, над ялинами, соснами, дубами, березами. Скажіть мені, будь ласка, чи можна назвати ось цей текст текстом? А яка його думка? А спробуйте визначити основну думку свого тексту, який ви склали. Молодці! Чудова робота!